Доброго ранку, любі малята! Мене звати Яринка. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні на прогулянці я зустріла білочку, яка каже, що восени не встигла назбирати грибочки для своїх діточок. Давайте допоможемо їй. Діти, пригадайте, де ростуть грибочки?
У лісі.
А скільки у лісі грибів?
Багато.
З яких частин складається грибочок?
З ніжки та шапочки.
А які вони за розміром?
Великі та маленькі.
А якого кольору ніжка?
Білого.
А якого кольору шапочка грибочка?
Коричневого кольору.
Хто любить ласувати грибочками?
Білочка.
Хлопчики та дівчатка, давайте я вам розповім віршик про грибочок. Білка в лісі стрип та стрип і знайшла великий гриб, а додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білочці гриб сушить на гілочці. Малята, вам сподобався віршик? Так, білочка, звісно. Давайте, малята, виготовимо для білочки грибочки, щоб їй було чим годувати своїх діток. Для цього нам потрібно аркуш паперу білого кольору та заздалегідь вирізаний ніжка грибочка та шапочка грибочка. Спочатку на аркуш паперу викладають ніжку великого грибочка. Потім викладають велику шапочку. Після великого так само викладають маленький грибочок. Спочатку ніжку, а потім шапочку. Білочка нам каже:
Дуже дякую вам, дітлахи. Ви мені допомогли зібрати на зиму гриби. А зараз мені час повертатися до лісу, в свою домівку. До побачення, друзі.
Вам сподобалось наше заняття? Тоді давайте ми згадаємо, хто приходив до нас у гості.
Білочка.
Добре. А як ми їй допомогли?
Зібрали грибочки для білочки, щоб вона нагодувала своїх діточок.
А якого розміру грибочки?
Великі та маленькі.
Молодці, які ви розумники. Тоді я чекаю від вас фото виконаних робіт зворотнього зв'язку. До побачення, любі малята! Бувайте!